ВНТУ – це вищий навчальний заклад, який не тільки надає знання з багатьох спеціальностей. Тут велику увагу приділяють спорту та фізичному вихованню, які є неодмінними атрибутами здорового способу життя. ВНТУ має чудову спортивну базу, а саме стадіон із трибунами на три тисячі осіб та унікальним рекортановим покриттям бігових доріжок, п'ять залів для спортивних ігор, боротьби, ритмічної гімнастики та два зали, обладнані силовими тренажерами, футбольні, баскетбольні, волейбольні, гандбольні майданчики та майданчик для стрільби з лука. Технічний університет є єдиним університетом в Україні, який має власний льодовий стадіон. Студенти з першого по четвертий курси на уроках фізкультури мають право безкоштовно кататись на ковзанах у льодовому комплексі Айс Авеню. В університеті культивується понад двадцять видів спорту. Майже чотириста студентів і співробітників у позаучбовий час займаються атлетичною, ритмічною гімнастикою, фітнесом, настільним тенісом, східними єдиноборствами. За останні роки у ВНТУ підготовлено сорок майстрів спорту та п'ятдесят кандидатів у майстри спорту. Студенти та співробітники ВНТУ неодноразово ставали переможцями на міжнародних змаганнях і прославляли не тільки наш регіон, а й Україну. Всесвітньо відомими є Вересюк Олександр, майстер спорту України, призер чемпіонату світу з боротьби сумо. Бась Олександр, переможець чемпіонату світу з універсального бою та чемпіон України з карате. Карапетян Тамара, майстер спорту міжнародного класу, переможниця чемпіонату України, срібна призерка чемпіонатів Європи дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого років з боротьби самбо. Овчарук Віра, майстер спорту України з легкої атлетики, бронзова призерка чемпіонату України з кросу. Овчаренко Олег, майстер спорту з боксу, призер міжнародних турнірів, призер чемпіонату України. Спортивно-оздоровчий табір «Супутник» в селі Степашки створено спеціально для оздоровлення студентів, викладачів та співробітників університету після напруженого навчального року. Табір розташовано на мальовничому півострові, що з трьох боків омивається річищем та затоками річки Південний Буг. Тут побудовано павільйон для ігор, футбольно-гандбольне поле, веслувальну базу, волейбольний, баскетбольний майданчики і майданчики для атлетичної гімнастики та гри в городки. Отже, можна із впевненістю сказати, що у Вінницькому національному технічному університеті створено усі умови для занять фізичною культурою та спортом, а також підтримки психофізичного стану студентів та співробітників на надвисокому рівні.
Я Вересюк Олександр, срібний призер чемпіонату Європи та бронзовий призер чемпіонату світу. Хочу сказати вам те, що в ВНТУ є все, щоб стати гарним спортсменом.